Вітаю, дівчата! Сьогодні ще 31 грудня. Я вирішила записати трошки вам побажань перед тим, як ми почнемо святкувати наш Новий рік. Я трошки прикрасила свою ялинку, вона світиться. Ще не клала подарунки під ялинку не собі, не своїй киці. Ми з нею удвох. І я вирішила, що і їй покладу щось, і собі покладу <laughs> щось, щоб це все-таки було маленьке свято. Нарізала олів'є, стоїть в холодильнику. Зараз ще щось приготую. Шампанське на балконі. Я, чесно кажучи, не дуже його люблю, але Новий рік без бокалу шампанського, то воно не дуже свято. Тому готуємось. Я трошки ще підсихаю, <laughs> трошки нафарбувалась, скажу вам, я рік не фарбувалась. Останній раз це було справді 24 лютого минулого року. Але я вирішила, що все ж таки свято, і все ж таки хоч самій собі треба доказувати, що життя є, продовжується і буде таким, яким ми бажаємо. І ми всі, я впевнена на 100%, на 120%, що ми всі цієї ночі загадаємо з вами одне єдине бажання – миру, миру нашій землі, здоров'я, миру і злагоди нашим рідним. Побачимось! Дівчатка, час відкривати шампанське та проводжати старий рік. І залишати все погане в цьому році. А в наступний рік ми з вами візьмемо з собою тільки наше натхнення, тільки наші самі найкращі побажання, візьмемо з собою наші добрі думки, які обов'язково здійсняться, куди вони подінуться. І хай все, що ми забажаємо під ялинкою в цьому році, все здійсниться. Ми з вами знаємо, що побажати. В мене, до речі, день пройшов не зовсім марно, не тільки в хатніх хлопотах. Я зв'язала собі ось такий браслет.
І підготую вам, ну не завтра, <laughs> а мабуть на наступні вихідні, майстер-клас по в'язанню таких чудових прикрас. Це може бути браслет, це може бути ще щось. Давайте це буде вже <laughs> сюрпризом на наступний рік. Бо плани повинні бути. Повинно бути те, що ми з вами обов'язково зробимо, куди ми подінемось. Все не відволікаю, хоча, скоріш за все, <laughs> все це ви побачите вже завтра в моєму в'язовлогу. І ми з вами зустрінемось вже в наступному році. Всім всього самого-самого найкращого, найдобрішого миру, щастя, злагоди в наші хати, в наші родини. Будьте здорові! Ще раз вам <laughs> похвалюся. Будьте здорові і святкуйте так, як ви можете, так, як ви вмієте. З Новим роком!